Всім привіт! З вами Diana Suvorova. Сьогоднішнє відео буде про вії, про те, як правильно підкрутити, накрутити вії, так, щоб вони тримали свій вигин весь день, так, щоб вони у кінці дня не дивилися у підлогу. Це відео буде дуже корисним тим, у кого вії ростуть прямо, а також тим, хто хотів би зробити ефект накладних вій без штучних вій. Також, якщо у вас навислі повіки, вам теж буде корисно подивитися це відео. Це дуже проста техніка, всі зможуть це зробити і повторити. Тож, давайте почнемо <laughs> закручувати вії. Перше, що я буду робити, це буду робити міжвійну стрілочку. Я роблю це гелевим олівцем, бо вони дуже довго тримаються, не відбиваються і дуже кремові, вони не царапають повіку. В мене олівець від LN Pro, відтінок сто два Brown, він коричневий. Можна використовувати чорний, але це такий темний, що буде нормально. І я собі роблю міжвійну таку стрілочку для того, щоб вії виглядали більш чіткими, більш густими у житті, на фото чи відео. Ось ви можете бачити вже різницю, що дає лише один олівець. До речі, цей лайфхак, як підкрутити вії, щоб вони не падали, я побачила у візажиста Ерін Парсонс. Вона показувала цей трюк у TikTok. Мені дуже сподобалось, бо це дуже просто і кожен може це повторити. Вона розповідала про зйомки, вона дуже багато працює на зйомках саме тушей для вій. І вона розповідала, що десять років тому дуже багато, десять і <laughs> більше років тому, дуже багато використовували штучних вій у рекламі. Зараз це заборонено, клієнти не хочуть, щоб були штучні вії в рекламі, тож візажисти придумують якісь лайфхаки, щоб це були натуральні вії, але вони виглядали як штучні. Наступний крок дуже важливий – це підкручування вій. В мене керлер від Shu Uemura. Будь-який керлер з цим впорається. Я залишу, на, до речі, на всі продукти посилання в інфобоксі, все можна придбати на мейкапі, і керлер недорогий теж можна. Нещодавно я собі замовила ось такий дуже дивний прибор. Це керлер з підігрівом. І що я помітила з цим керлером, що ще краще тримається завіток. Я зроблю так, тут я буду використовувати керлер з підігрівом, на іншому окі оці <laughs> буду використовувати звичайний керлер. Треба дивитися на підкручування вій, як на підкручування Волосся плойкою із температурою волосся тримає гарніше завіток, так само і з віями. Як треба підкручувати? Спочатку треба підкрутити трішки кінчики, зовсім трішечки, і потім просуватися до коріння, і там вже тримати трішки довше. Серединка, і вже потім від кореня тримаємо дуже гарно, трішки довше. Вже гарно <laughs> видно різницю. Наступний крок – це туш. І ту-, і тут саме полягає секрет, що треба використовувати саме водостійку туш. Водостійка формула – це та, яка буде тримати ваші вії ось такими весь день. Бо вона захищає вії від вологи, яка є у повітрі, якщо це літо, якщо це такий вологий клімат, то саме така формула, вона збереже вам завіток. Я про це не знала, і це, знаєте, як відкриття якесь було. Напишіть, якщо ви знали про це, мені буде цікаво. Sky High Waterproof. Вона теж продається в Україні, є на мейкапі. Та сама моя <laughs> улюблена туш з водостійкою формулою. Четверте, що вам треба зробити, це, звісно, гарно профарбувати вії від кореня до кінчика. От такими рухами, зігзагом. Я ще, знаєте, що роблю? Ставлю отак і підкручую ще. І ще отак от роблю. Прокручую. Навіть цей лайфхак працює, коли я не використовую керлер. Якщо я роблю ось такі от рухи, ставлю і підкручую, в мене вже вії самі підкручуються. Ось який виходить в мене ефект. <laughs> Дуже прикольно. Я роблю ось такий один слой. До речі, водостійка формула, вона така дуже рідка, мало виходить комочків, але для того, щоб не було, я поки один слой зробила комочків, я ще буду використовувати ось таку е, штуку. <laughs> Така розчісочка для вій з металевими зубчиками. І якщо є в мене що розподілити, я роблю ось так. Чи можу зробити ось так, щоб в мене не було ніяких грудочок, все було Красиво і розподілено. Таку штуку теж можна купити на мейкапі. Це бренд Vops, український бренд, який виробляє пензлики. І дуже класна штука. Так, я роблю другий слой, другий шар туші. А, трішки знімаю, до речі, якщо в мене є тут продукт, знімаю і знов прочісую, щоб все було розподілено. І я роблю собі вже третій шар. Подивіться тільки, які в мене вії. <laughs> Просто а, супер розподілені і а, супер закручені. З такими віями, якщо ви бачите, з такими віями навіть моє нависле повіко кудись зникає. Це такий теж лайфхак, якщо у вас навислі повіки, то це буде дуже круто. І ось такий результат в мене вийшов. Дуже красиві вії, розподілені, можна просто у рекламу, мені здається. З цієї сторони я буду використовувати, використовувати керлер з підігрівом. Його я купувала на AliExpress, він коштував дуже недорого. Безпечно, ніяких опіків ви не отримаєте. Ось, і працює він дуже класно. Так, друге око в мене теж готово, але мені здається, що тут вії ще більш якось підкручені. Обов'язково дивіться це відео до кінця, бо я покажу, як будуть триматися мої вії в кінці дня. До речі, я знаю, багато людей не люблять саме водостійку туш, бо її дуже складно змити. Звісно, це просто неможливо міцелярною водою, навіть гідрофільні якісь бальзами можуть не впоратись з водостійкою формулою. Я люблю використовувати спеціальні засоби для зняття макіяжу з очей. Вони називаються двофазні, бо тут трішечки олії і рідина для зняття макіяжу. Мені подобається ось та недорога від Мікси, вона не подразнює очі, вона класно змиває водостійку туш і, і любий водостійкий макіяж, який у вас є. Посилання буде внизу в інфобоксі.
Ну що, я роблю вам включення в кінці дня, зараз восьма година. І погляньте, як виглядають мої вії. Все підкручено, нічого не впало нікуди, <laughs> в землю не дивиться, у підлогу. І, до речі, ця формула <laughs> дуже стійка, вона не осипається, не відбивається. Зараз я вам покажу так от збоку.
Видно, який в мене тут вигін. І з цієї сторони теж подивіться, як класно виглядає. Я сподіваюся, що це відео було корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар. Якщо будете користуватися цим лайфхаком, то теж потім відпишіться мені, як вам е, сподобалось чи ні, тримались вії. Все пишіть, буде дуже мені цікаво. Я бажаю нам скорішої перемоги. Бережіть себе і скоро побачимось. Дякую!